Родини класу дводольні: айстрові складноцвіті, бобові. Айстрові або складноцвіті переважно трави, однорічні чи багаторічні, іноді трапляються кущі та невеликі дерева. Ця родина налічує понад тридцять тисяч видів. Головною ознакою родини айстрові є суцвіття кошик, що складається з дрібних, можуть бути всього два-три міліметри, квіток, які розташовані на спільному широкому ложі й мають спільну обгортку. У квітки подвійна оцвітина з нерозвиненою або погано розвиненою чашечкою. Віночок утворюють п'ять зрослих пелюсток, а трубочку – п'ять зрослих тичинок, одна маточка. Квітки в суцвітті бувають чотирьох основних типів – трубчасті, лійчасті, язичкові та несправжньоязичкові. Деякі суцвіття складаються з квіток лише одного типу – трубчастих – лопух або язичкових – кульбаба. У решти, як у соняшника чи ромашки, всередині розташовані трубчасті квітки, а по краю суцвіття – язичкові. Сім'янка айстрових може мати пристосування для поширення вітром – чубчик. Родина бобові об'єднує близько сімнадцяти тисяч видів. До неї належить велика кількість цінних харчових культур, як от горох, квасоля, соя, арахіс, сочевиця. Конюшина, люцерна, горошок, вика є цінними кормовими культурами. Робінія звичайна, біла акація, карагана дерев'яниста, жовта акація, декоративні рослини. Отже, родина бобові представлена всіма життєвими формами – деревами, кущами, однорічними та багаторічними травами. Усі органи бобових, особливо насінини, багаті на білок. Так насінина квасолі містить тридцять відсотків цінного білка, а соя, посіви якої найбільші за площею у світі серед бобових, до сорока п'яти відсотків. Квітка бобових неправильна, оцвітина подвійна та складається з п'яти зрослих чашолистків і п'яти пелюсток, дві з них зрослі, дев'ять зрослих та одна вільна тичинки, одна маточка. Пелюстки дістали особливі назви. Найбільша – вітрило, дві бічні – весла, дві зрослі – човник. Суцвіття – китиця у люпину, головка у конюшини, плід – біб. Оскільки всі органи бобових накопичують велику кількість нітрогену, деякі рослини, зокрема люпин або люцерну, людина використовує як азотне добриво, їх заорюють у ґрунт. У коренях бобових можуть оселятись азотфіксуючі бактерії, які також збагачують ґрунт нітрогеном, засвоюючи його з повітря. До Червоної книги України занесені астрагал піщаний, конюшина червонувата, сочевиця східна тощо.